Користуючись можливістю, поки нікого немає вдома, хочу вам показати, яку квартиру ми орендували. І взагалі ми все робимо разом. Ми продовжуємо прогулянку по Варшаві. І сьогодні приїхали у Вілановський палац. Ось такий парк навкруги. І біля входу у палац ось така споруда. Я не знаю, що це таке, але дуже схоже на гроб.
Тут гроб там был. Только там лежит.
З чотирьох боків ось такі леви з щитами. Я вже тут була, коли у Польщі була ще до ковіду. І ми з батьками, з братом приїжджали в цей палац, але ми тут були ввечері, коли темно було. Сьогодні прогуляємося вдень. Подивимося, що там цікаве. Все ще після зими укутане із рослин. Невеличке озеро теж знаходиться біля палацу в парку. Сьогодні вхід сюди безкоштовний. Щоб зайти у сам палац, то треба заплатити, але по території парку можна погуляти.
Завершуємо прогулянку по парку. Якраз зараз працівники знімають ось ці сітки, якими вкривали на зиму рослинки. Тут вже зняли. Класно так.
Ось тут такий великий майданчик, на якому ростуть троянди. І всі вони вкриті були на зиму гілочками від ялинок. Прикольно. Класна прогулянка у нас вийшла. Погодка суперська. Хоча, коли ми сюди їхали, дивилися, що буде холодно, будуть дощі, але ми вже тут е- вівторок приїхали, середа, сьогодні четвер, і кожного дня класна погодка. Тому слава Богу за все. Якби був дощ, то теж знайшли чим зайнятися. Але коли сонечко, то воно якось веселіше гуляти. Хочу вам показати варшавські автобуси на станції зарядки електроенергією. Продовжую знімати влог з Варшави. Ми тут вже четвертий день. Післязавтра додому будемо їхати. Зверніть увагу, прапор України хтось намалював. Тут ми дуже багато зустрічали українців. Ось така погодка похмура. Хлопці пішли у центр науки Коперника. Я там попереднього разу, коли у Польщі була вже, ходила з братом, з племінницею, тому я поки вдома, але я збираюся декуди теж піти, не буду сидіти цілий день в квартирі. Користуючись можливістю, поки нікого немає вдома, хочу вам показати, яку квартиру ми орендували. Господаря ми не бачили, він нам скинув смс-кою повідомлення, що ключ від квартири буде в цьому сейфі, і надіслав код. І ось таким чином ми потрапили у квартиру. Так, заходимо і одразу потрапляємо в такий коридорчик невеликий. Підлога мені подобається. Тут є шафа для верхнього одягу. Ну, тут не тільки одяг зберігається, тут є праска, пилосмок, також є сушарка для одягу. От, у нас тут куртки, взуття. Справа від входу, за ось такими дверима, знаходиться невеличка кімната. Тут живу я. В квартирі дуже тепло, нічого зайвого. Тут знаходиться ліжко величезне, я тут як королева <laughs> сплю. Біля ліжка є тумбочка з такою настольною лампою, квітки, валіза моя. Ну, в принципі, нічого такого. Люстра. І у коридорі теж така ж люстра. Так, значить, прямо знаходяться туалет і душова кабіна. Туалет досить таки високо зроблений, тому для зручності є ось така для ніг стільчик такий розкладний. Душова кабіна.
Є ось така шафа з дзеркалом. Так, ну тут полиця. Були рушнички. Так, є пральна машина, але ми не користувалися. І дуже мені сподобалися ось такі прорезинені килимки. Дуже зручно, коли виходиш з душової кабіни. Так, і наліво знаходиться ще одна кімната. Кімната кухня. Так, справа все, що потрібно для приготування їжі, окрім а, жарової шафи. Є ось така індукційна плита. Так, а, мийка. Тут у нас посуд, сковорідки, каструльки, є мікрохвильова піч, склянки, чашки. Так, ось такий невеличкий острів, прибори столові теж. Ну, тут ми зберігаємо продукти сухі. Так, рушничок <laughs> це я тут поклала. От, зараз приберемо холодильничок такий невеличкий. Так, також є чайник і кавоварка. Ось така кухонька. Тут стіл, за яким можна поснідати, пообідати, повечеряти. Досить таки затишно у квартирі. Мені подобається. Прикольно оформлена стіна, стеля з підсвіткою, телевізор, тумба, квіти, ось такий декор, вікно. А за вікном дитячий садочок. Ми так думаємо, приватний. Такий, бачите, невеличкий. Дітки там грають, вивели їх.
Це теж продовження нашого будинку. Я коли вийду на вулицю, то я вам покажу, як будинок виглядає зовнішній. От, бо так, знаєте, незвичний вхід у цей будинок. Так. Ну і ось такий диван з журнальним столиком. Він розкладається. Тут сплять хлопці. Ще один столик, ось така м'якенька штучка для сидіння. Лампа, яку треба вмикати на підлозі. Ну, ось така квартирка. Мені подобається, затишна. Квартиру вам показала, тепер покажу, як потрапити у будинок. Бо, як на мене, це незвичайно якось. Балкончик і справа квартири. Спускаємося тепер вниз по сходах. Ми живемо на останньому поверсі. Третій або четвертий, здається, не пам'ятаю. Зараз порахуємо. Ось такий невеличкий під'їзд. Звідти ми з вами спустилися. І вихід на вулицю. Щоб потрапити у під'їзд, теж треба знати код.
Ось так виглядає будинок. Там ми тільки що з вами були. Так, ну, е- по їхньому це третій поверх, а по нашому четвертий. Це з зовнішньої сторони так виглядає будиночок. Я направляюся в парк Лазенків, який знаходиться в трьох хвилинах, як я вам вже казала, від нашої квартири. Погуляю, хочу потрапити усередину палацу. Не знаю, скільки коштує квіток, але б скільки б не коштував, я все одно хочу піти туди. Невеличкий топ-маркет знаходиться біля дому. Ми там купували продукти. Маленький магазинчик, але все є необхідне. По цінам не скажу. Я думаю, що вище, ніж у Бідрьонки, у Лідлі. До речі, я знайшла неподалік, п'ятнадцять хвилин іти, магазин Лідл. Після прогулянки у парку хочу сходити у Лідл. Планую посмажити млинці всередині з бананом і шоколадом. Якщо не передумаю. <laughs> Вчора смажила біляші, позавчора варила суп з фрикаделями. Ви не голодні. Купували скумбрію і картоплю варили, і в Макдональдс ходили. Я не стою на кухні цілими днями і не готую. Ви не подумайте, будь ласка. Мене жаліють. І взагалі ми все робимо разом.
Продовжуємо прогулянку по Варшаві. Це та, яка не збиралася знімати палац усередині. <laughs> Дивіться, які дивани, крісла, який гарний вигляд прямо на озеро. Зараз сидю у парку, чекаю на зустріч з рідним братом. Ми приїхали у невеличке село біля Варшави. Ми думаємо, що тут була молитовна кімната. Така невеличка.